Засоби масової інформації стали головним інструментом для поширення повідомлень, що впливають на суспільну свідомість. Таким чином, сучасна людина не може ухилитись від їх впливу. Доведено, що газета, радіо, телебачення та інтернет-видання залишаються потужними важелями управління. Проте в одних випадках вони є незамінними помічниками, а в інших завдають непоправної шкоди. Власне, ці питання і піднімались студентами Надвірнянського коледжу під час засідання круглого столу. Йшлося про етапи розгортання антиукраїнської інформаційної війни, проблеми інформаційної безпеки України та відповідного законодавства, вплив інформаційного середовища на психіку людини.
Тема сьогодні досить актуальна, оскільки Україна зараз переживає такий етап. Власне, зараз ми пожинаємо плоди тої інформаційної байдужості, можливо, в якій перебувала наша держава, наші громадяни до цього часу. Ну і цим заходом ми би хотіли якось акцентувати увагу на проблемах інформаційної безпеки, а також формувати у свідомості студентів патріотизм, любов до рідного краю.
Під час цієї зустрічі дуже часто звучало слово «байдужість». Це поняття стосується бездіяльності українського суспільства у різних галузях і у сфері засобів масової інформації, зокрема. Відповідальність за такий стан речей лежить на багатьох з нас, переконані доповідачі.
Люди стають байдужими практично до всього, і люди не звикли аналізувати інформацію, яка до них поступає. Вони сприймають інформацію тільки вибірково, тому що та інформація, яка до нас поступає, ми її сприймаємо з точки зору якоїсь користі для нас особисто. Ми не любимо виходити за межі зони нашого особистого комфорту. Нав'язуються постійно якісь далеко не завжди правильні соціальні цінності. Ми наслідуємо якісь соціальні стереотипи, які далеко не завжди співпадають з правильним.
Засоби масової інформації не є злом, якщо їх використовувати правильно, вважає церква. Але є умова. Вони повинні культивувати загальнодержавні й національні цінності, транслювати історико-культурні традиції, формувати духовні основи нації.
В інтернеті можна багато чого використати добро, це, зокрема, і навіть читання Святого Письма, читання різних притч, різних наук і так далі. Але важливо і вслід це ще раз таки підкреслю, що пам'ятати, що ми використовуємо інтернет як в доброму руслі. Дуже часто нам цей інтернет заважає, коли де можемо вичитувати багато чого негативного. Але все ж таки, коли ми бачимо ці негативи, мусимо десь викреслювати їх, перекреслювати, і тим більше мусимо, особливо зараз, коли готуємося до Воскресіння Христового, мусимо десь пам'ятати про те, що мусимо використовувати все, що як найкраще.
Сьогодні інформаційно-культурний простір нашої країни формується здебільшого під впливом потоків зарубіжних країн, заповнений чужими ідеалами і цінностями. Тому потрібно присікати будь-які недостовірні й упереджені повідомлення про Україну, унеможливити маніпулювання суспільною свідомістю і найкраще розпочати такі навчання саме в освітніх закладах.
Увагу на тому, що нам потрібно думати в першу чергу про ту інформацію, яку ми поширюємо в засобах масової інформації, інформації, по-перше, а по-друге, в соціальних мережах. Саме з соціальних мереж інші держави якраз отримують цю інформацію і дуже добре можуть її спотворити. І щоб запобігти саме витоку інформації, нам потрібно бути дуже сильно обережними.
На завершення роботи круглого столу студенти підбили підсумок. Оскільки діяльність ЗМІ буде і надалі незмінно зростати і посилюватись, перед кожним громадянином України стоїть завдання, щоб ця діяльність відповідала українським національним інтересам і сприяла утвердженню незалежної української держави.